Добрий день, мої любі друзі! З вами знову я, Катерина Іванівна. Сонечко встало і позіхнуло, ввись піднялося і діткам моргнуло. Впало проміння ясненьке на землю, зайчики сонячні всюду веселі, і усміхнулись сонечку діти. Шкода, минуло вже сонячне літо. Діти, я пропоную вам уважно послухати веселі загадки і спробувати відгадати, яка загадка про сонечко, а яка про хмаринку. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядав віконечко. Що це, дітки? Правильно, це сонечко. Біла, сіра, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом пропливла, діткам дощик принесла. Знають Петрик і Маринка, що, звичайно, це хмаринка. Молодці, малята! А ви любите, коли світить сонечко? Розкажіть, яке сонечко? Так, сонечко жовте, кругле, тепле, ласкаве. А тепер розкажіть про хмаринки. Якого кольору бувають хмаринки? Які хмаринки на вигляд? Послухайте, будь ласка, віршик. Біля сонечка вгорі плавала хмаринка. Проти сонечка в дворі бавилась яринка. Не журись, Яринко, не навік хмаринка. Хмарка розпливається, сонечко ж лишається. Чи сподобався вам цей віршик? Чому засмутилась дівчинка? Що сталося з сонечком? Що його закрило? Діти, давайте ми з вами пограємо в логічну гру, що спочатку, а що потім. Пішов дощ. Насунули хмари. Спочатку насунули хмари, а потім пішов дощ. З'явилися калюжі. Почалася злива.
Спочатку почалася злива, а потім з'явилися калюжі. Краплі дощу летіли з хмари. Краплі падали на землю. Спочатку краплі дощу летіли з хмари, а потім падали на землю. Молодці, малята! Ви були дуже уважні. До нових зустрічей!